Я особисто про те, як пошвидше доїхати. А насправді все просто: треба взяти велосипед. Чому і взагалі як живуть велосипедисти, розкаже Антон Юрченко.
Якщо ви вважаєте, що велосипед у 21 столітті засіб не потрібний, то ви глибоко помиляєтесь. Минулої суботи близько сотні київських мешканців вийшли на вулиці міста, аби взяти участь у четвертому велоперегонах, у четвертому <clears throat> велопараді без кордонів. Метою цього проекту є не просто показати, що велосипед – це здоров'я, а й довести, що це швидкий та зручний засіб дістатися до будь-якого місця призначення, чи то роботи, чи то дискотеки. А ще велосипед є чудовою альтернативою приватному авто. Саме тому учасникам пропонувалося прийти не в спортивному одязі, а в звичайному, повсякденному. Дівчатам у спідницях та на підборах, а чоловікам у ділових костюмах чи джинсах. Парад розпочався рівно об 11 годині. Усі бажаючі кількома невеликими групами проїхали центральними вулицями міста. Від Золотих воріт, минаючи Софіївську площу, Пейзажну алею, Львівську площу і аж до Контрактової. Справжні любителі двохколісного дісталися до пункту призначення всього за 20 хвилин, минаючи затори та, як то кажуть у народі, з вітерцем. Того ж дня велопарад пройшов також у Черкасах, Харкові, Львові, Одесі та Ужгороді. Організатори кажуть, головне завдання таких велопрогулянок – привернути увагу усіх власників дорожнього руху і до тих проблем, які є зараз у велосипедистів. Марафонці вкотре підняли питання відсутності в Києві необхідної кількості велодоріжок. Адже, за даними міської влади, на даний час вже мало бути велодоріжки протяжністю 160 кілометрів. На даний час їх лише 10. Будемо сподіватися, що до наступного велопараду і це питання буде вирішене. А зараз витягуємо велосипеди і гайда тренуватися на вулиці.
Дякую, Антоне.